Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Над містом Таганрог на півдні Росії на узбережжі Азовського моря пролунали перші вибухи. Близько п'яти десятків українських бойових літаків прорвали повітряний простір, зайшли в глибину оборонної лінії та нанесли серію точкових ударів по військових об'єктах. Літаки працювали синхронно, один за одним пролітали в зону ураження, скидали авіабомби і ракети, після чого майже безперешкодно залишали район. У результаті вибухів було виведено з ладу кілька ангарів, розташованих на летовищах міста, знищено понад десяток бойових літаків і вертольотів. Більшість військової техніки, захоплений резерв, паливні і змащувальні матеріали. Жоден цивільний об'єкт та нанесений населений пункт не постраждав завдяки точному плануванні і використанню розвідданих. Загинуло значне число військовослужбовців. Попередня оцінка до двохсот осіб. Техніка зазнала катастрофічних втрат, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Командування українських сил повідомило, що ця операція стала результатом комплексного планування. Розвідка підготувала дані про маршрут перекидання резервів російської армії, що базувався в районі Таганрога. Саме там накопичувався підсилений контингент, який мав бути перекинутий на південний напрямок фронту. Удар було нанесено в момент, коли резерви були на льотному стані. Літаки стояли в ангарах, екіпажі готувалися до вильоту. Внаслідок удару логістичні лінії супротивника порушено, техніка знищена, пальне виведене з ладу, механізми і підготовка зупинені. Російське командування опинилося перед кризою. Кілька підрозділів втратили зв'язок зі штабом, командири не мали резервів, щоб замінити втрати. В регіоні введено режим надзвичайної готовності, авіаційний простір закрито, а цивільні літаки перенаправлені. Міністерство оборони країни-агресора змушене заявити про серйозні збої управління військовими літаками. Водночас українська сторона вже повідомила, що цей удар дозволяє зменшити тиск на південному фронті та створити умови для подальшого просування. Частини російських підрозділів, які мали бути введені в бій, зазнала затримки без повітряного покриття, без перекидання техніки, щоб вони опинилися у вразливій ситуації. Що ж, цей удар демонструє стратегічну перевагу України, коли супротивника вдається вразити в глибині, знищити ключові резерви і авіаційну базу, це створює перелом у військовому балансі. Втрата сотень військових і десятків літаків послаблює здатність агресора поводити масштабні операції. Для України це означає відкриття фронтів, підсилення контрнаступу і перегляд логістичних схем ворога. Однак реальна перемога вимагає подальшої послідовності. Потрібно тримати ініціативу, не дати супротивнику реорганізуватися і за будь-яких умов використати наслідки такого удару максимально ефективно. Оперативники на місці зафіксували повне руйнування трьох авіаційних сховищ, в яких зберігалися ракети класу повітря-повітря та паливні баки для дальніх перельотів. А після детонації боєкомплекту в одному з ангарів ударна хвиля зруйнувала бетонну стелю. Під уламками опинилися інженери технічного підрозділу. Більшість із них загинули миттєво. Ще кілька Працівників були доставлені до військового шпиталю у Ростовській області. Частина з них в критичному стані. Медична евакуація проводилася гелікоптерами, проте збої в координації привели до затримок, через що втрачені дорогоцінні години для порятунку поранених. На командному пункті, розташованому за дванадцять кілометрів від епіцентру удару, було втрачено зв'язок одразу після першої хвилі бомбардування. Українські літаки здійснили удари по засобах радіолокації та зв'язку, чим паралізували систему протиповітряної оборони району. Українські і російські П П О спрацювали лише частково, були збито щонайменше три літаки півсотні, решта могли безперешкодно відійти, використовуючи щілини у зоні контролю. Це стало серйозним приниженням для військового командування Р Ф, яке раніше запевняло про повний контроль над небом. Основна ціль – окрема база зберігання важкої бронетехніки, куди нещодавно доставили партію танків і бронетранспортерів для підкріплення фронту. Була повністю знищена. Пожежа охопила всю зону розвантаження, полум'я поширилося на територію ремонту і технічного обслуговування. Більшість території ремонту техніки була ще не введена в експлуатацію, що свідчить про втрату значного резерву. Водночас удари по логістичних вузлах в самому Таганрозі спричинили блокування транспортних артерій, необхідних для підвезення додаткових сил до ділянок прориву на фронті. Цей удар, хоча і тривав менше як годину, стратегічно зламав одразу кілька напрямів наступальної здатності ворога. Після розриву у Таганрозі російське командування почало евакуацію з інших тилових баз, побоюючись повторення сценарію. Українська розвідка вже фіксує хаос і зміщення графіків переміщення техніки, що створює додаткові вікна для наступу. На політичному рівні Захід активізував обговорення щодо нових пакетів допомоги Україні, посилаючись на ефективність дій Зе Ес У в глибині території агресора. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.